Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 4 листопада 2025 року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це план робіт на листопад місяць. Що ми будемо цей місяць, який закінчує сезон догляду за нашими насадженнями і підготовка його вже практично укриття на зиму. В цей період основна робота – це обрізка винограду. Хто зробив це в кінці жовтня, а ми просто із-за того, що дуже багато було замовлень на саджанці, займалися тільки цим, всі роботи були відставлені на потом. І от зараз ми вже буквально за 2 дня тут обрізали переважну більшість на цій ділянці, але ще дві ділянки треба буде обрізати. То у нас в процесі йде процес обрізки. Оце головне, що ми зараз займаємося і будемо займатися. Дообрізаємо, потім будемо зв'язувати в пучки, вкривати на зиму. Ці процеси, я думаю, ми вам продемонструємо, та й ми неодноразово перед цим демонстрували. Так що це все буде показано. Обов'язково обрізатися, укритися і забути його до весни, як то кажуть. Що можна ще в цей період зробити? Ну, в нашому регіоні пройшли дуже сильні дощі, земля бешено мокра, тобто нам влагозарядний полив ні в якому разі не потрібен. А в кого сухо, наприклад, було, то бажано б, звісно, наші кущі всі ці пролить, щоб земля була максимально під кущами зволожена, щоб на випадок сильних морозів в безсніжну зиму у вас не порвало коріння. От бажано, щоб у вас запас вологи був. Ми цього не робитимемо, тому що, я повторюсь, вологи занадто багато випало, тобто її достатньо з головою. Потім в цей період дуже часто задається питання, от ми обрізали, укривати будемо виноград і будемо обробляти. Теж вже скільки разів я повторював, ми не робимо обробки по лозі, тобто ми не обробляємо ці лози ніякими купоросами, ні залізними, ні мідними, ніякими, ми просто її вкриваємо. Немає смисла, я не бачу в цьому смисла для того, щоб побороти ті хвороби, які будуть розвиватися влітку. Всі хвороби будуть на листях, а побороти їх зараз на корі, ну б'ємо ми якусь там мільярдну чи мільйонну долю цих спор, але в землі, в повітрі, від сусідів залетить, їх буде тьма тьмуща, і все рівно буде захворювання на винограднику при умові, що ви не будете обробляти його профілактично на протязі сезону вегетації. А зараз в цей період ми цього не робимо. Тобто ніяких обробок ні перед закриттям, ні після відкриття по весні ми також не робимо. Іменно по лозі, по зимуючій бруньки. Також в цей період можна саджати саджанці. Саджанці можна саджати будь-коли, до того моменту, поки не замерзне повністю, не заклякне земля. От саджайте, хоч і в листопаді, хоч і в грудні, хоч і в січні, хоч і в лютому, неважливо, абсолютно. Саджанець, який посаджений в осінній період, ні в якому разі не повинен там приростися, якась вкорінитися, ні. Він повинен просто бути посаджений на постійне місце і законсервованим до весни. А вегетація повинна розпочатися саме весною, тоді, коли вже буде прогріватися земля і піде ріст. Оце важливо. Тобто зараз процес посадки можна розтягти досить довго, поки дозволяє нам погода. Бо питання таке дуже часто також задається в дзвінках, чи не пізно садити. Ні, не пізно, якраз оцей період – це період посадки. Починаючи десь із другої половини жовтня і до тих пір, поки можна вийти на ділянку, викопати ямку, поставити цей саджанець і посадити, і прикопати його, на зиму вкрити. Тобто от така ситуація. Кому потрібні, наприклад, саджанці, ми ще цим займаємося. Єдине, тільки на цей тиждень ми беремо тайм-аут, поки проведемо ці всі роботи. Замовлення я вечорами приймаю з 7 по 9 годину, а висилати будемо вже з понеділка, тому що треба завершити роботи, поки ще нема дощу. Якраз оцей тиждень вроді би обіцяють без дощу. Ми зробимо обрізку, підготуємо кущі до вкриття, а потім вже з понеділка вишлемо ці замовлення, які приймемо на цьому тижні. Так що, кому цікаво, можете звертатися або по телефону, або на сайті, або в Viber, як кому зручно, нема значення. Тільки бажано вечорами, щоб вдень ми працюємо, щоб не відволікати від роботи. Також в цей період можна внести, якщо є ваш час і є що внести, будь-які добрива. Органічні, неорганічні, в кого що є. Якщо не органіка, то обов'язково внесли. І бажано його або перекопати, або ж закультивірувати, щоб вони зверху не лежали, бо вони будуть втрачати свої, в першу чергу, азот. А от коли ви його закопаєте в землю, то есть перемішаєте з землею, все буде на користь нашим кущам. Можна вносити, особливо в цей період, це фосфорні добрива, типу суперфосфата, він дуже повільно всмоктується і розкладається, то якраз осіннє внесення буде досить таки доречно. Ну і органіка, якщо є, то це дуже чудово, в цей період можна внести. Якщо не вдається зараз внести, можна це зробити ранньою весною, то це також можливо. Але коли є час і є можливість, то можете вносити це зараз. Також дуже часто задає це питання, от ми сьогодні обрізали, коли можна вкривати. Ну, вкривати можна, хоч от обрізали зараз, змотали в пучок і тут же вкрили. Тобто тут, якщо ви десь на дачній ділянці, то це можна зробити в один день. І обрізка, і укриття. Тобто це не принципово абсолютно. Я в себе укриваю і всім рекомендую укривати землею. Це дуже надійний спосіб, особливо маючи на увазі те, що от останні роки досить несприятливі погодні умови весною, ранні весняні заморозки. І дуже часто взимку були відлиги теж такі, що могло спричинити десь легке набухання бруньки, як було в цьому році там на окремих сортах, навіть тих, які не були в нас не вкриті, морозостійкі, там в січні, в лютому була частково тепла погода, до плюс 10 доходила температура, і брунька переходила в якийсь активний стан, а потім пішли морози, і вона могла загинути. От якщо ви будете вкривати землею, особливо укривні ці сорти, то земля буде дуже хорошо компенсувати оці всі температурні перепади. Навіть якщо буде в повітрі досить тепло, а земля все рівно буде холодна, то рослина не відчуватиме оцих таких сильних температур позитивних, які будуть на неї впливати в плані того, щоб дати їй сигнал для початку якоїсь там мінімальної вегетації. Тобто ми вкриваємо землею і рекомендуємо всім. А там взагалі кожен для себе вирішує, кому чим зручно. Головне вкрити, а чим ви вкриєте, це вже таке діло. Ну, я рекомендую просто вкривати землею. Ну, на цьому будемо завершувати. Тут, в принципі, про роботи розказав усі. Це останній місяць на робот на винограднику. Далі, якщо ми все це зробимо, буде відпочинок і буде все добре. Так що, кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я. До побачення, все буде Україна!